Вітання, отче.
Доброго дня.
Рада мати спілкування з вами е, і розглянути малесеньку, розглянути малесеньке питання, мати маленьку розмову, тому що від початку війни, від початку повномасштабного російського вторгнення, особливо віряни Української православної церкви, взагалі українці розділені кілометрами. І ці кілометри розділяють життя людей на до і після, розділяють його на мирне і з війною, відділяють від дому, відділяють від родини, відділяють від улюбленого приходу. Ось. І ми маємо багато жахливих речей, які стаються з нами постійно, але до нас прийшло Різдво. І Різдво Христове прийшло до всіх, хто його чекали, і оця благодать Божа, вона не запитувала, де ти живеш, не запитувала, чи ти живеш е, під постійними обстрілами на прифронтовій зоні, чи ти в окопі захищаєш державу, чи в більш мирній обстановці, чи ти за кордоном. Воно прийшло, свято прийшло, якщо ти його чекав. Чи чекали закордонні е, парафії Української православної церкви на Різдво? Як вони його провели?
Особливо чекали і дуже чекали, тому що е, за кордоном е, людина відчуває потребу в церкві, е, в Україні, в своїй батьківщині особливо, тому що коли людина попадає за кордон, попадає, то вона зразу ж відчуває свою інаковість. Чого? Тому що вона навколо бачить людей іншої культури, іншої мови, іншої релігії чи конфесії. І автоматично наставить собі таке запитання. В Україні ми не відчуваємо так інаковості, і взагалі це зрозуміло, що не відчуваємо, тому що всі такі самі, як ми. А тому е, в діаспорі дуже загострене відчуття, по-перше, своєї національної ідентичності, по-друге, віри, культури, е, ось, е, і е, традиції, е, зокрема колядки, а ніде так Різдво не святкується, як в Україні. Е, знаєте, в свій час, коли я був студентом і вчився за кордоном, я завжди намагався приїжджати на Різдво в Україну, тому що Різдво найкраще відчувається в Україні. Тому святкування були досить такі гарні, голосні, в хорошому сенсі цього слова, колядки, колядували, крім богослужіння, на які богослужіння, на які збиралося дуже багато людей. Я так слідкую за цими нашими парафіями, і це видно в інтернеті, на фейсбук-сторінках, в соцмережах. Але наші е, прихожани, хори колядували е, і в храмах, і в, е, по хатах, по квартирах ходили до прихожан, е, і в метро, і в поїздах. Дещо я писав у себе в телеграм-каналі і в Фейсбуці. Це і Відень, і Гамбург, це те, що я згадую, бо в нас більше шістдесяти тільки парафій і більше двадцяти п'яти, двадцяти шести душпастерських осередків, тобто загалом більше вісімдесяти громад, більших, менших, маленьких, великих, різних, але скрізь це святкування було таке радісне. І я би навіть сказав, що якісь наші, мої очікування воно перевершило по такому вибуху емоцій, скажу так, трошки по-світському. Навіть в Німеччині, в Лейпцигу, отець Максим Бойчура, настоятель нашої парафії, там організував такий фестиваль колядок, куди з'їхалися хори парафіяльні з Дрездена, Гера, Гамбург, здається, ще звідкись. Тобто, і там було досить багато людей, і це вже, знаєте, воно на місцевому рівні організовується, і це прекрасно з ним спостерігати, як люди наші організовуються, як радіють, як святкують, як несуть свою віру, свою культуру ось в те середовище, де вони живуть. Зокрема, в німецьке, я не знаю, в італійське, французьке і так далі.
Е, Про що свідчить ось таке бажання людей е, триматись е, оцієї традиції святкування Різдва, нести його до, в іншу культуру, е, нести його з гордістю? Про що це свідчить?
Ну, це те, що ми знаємо, хто ми, чиїх батьків діти, виражаючись, скажімо, словами відомого нашого поета. І, бачите, за кордон виїхало багато людей, і серед них багато віруючих. І чому так відносно легко нам вдається зараз, в даний момент, організовувати такі парафії? Тому що люди просять. Тому що люди, коли за кордон попадають, вони питають, а де церква, де храм найближчий, а де священник, звертаються до нас. І е, це говорить про те, що Україна, е, православна Україна, християнська в нашому, в нашому випадку, вона досить сильна. У нас є багато людей. Да, багато виїхало з України, але вони поїхали в інші, в інші міста і, і в інші країни. У нас є духовенство. Тобто церква наша сильна людьми. І в той час, як нас забирають храми в Україні, так, люди моляться в пристосованих приміщеннях. Тобто зараз історичний період такий, що, я думаю, це дуже добре, попри всю трагічність, що церква наша стає церквою людей, не церквою приміщень. Хоча дуже важко втрачати приміщення, храми, в які ти вклав, ти вклав свою душу, не тільки кошти, але роки праці. Ось, але, напевне, десь Господь попускає оце, щоб ми зрозуміли, що перш за все християнство – це люди, це общини, це громади. Адже за кордоном ми не будуємо храмів, ми не купуємо храмів, немає таких ні коштів, ні нічого. Ми організовуємо громади, формуємо, збираємо людей і моляться в протестантських, католицьких храмах, в пристосованих приміщеннях, в залах. Ви бачите, це відкрита інформація.
І це добре, тому що християни перші так само не з храму починали. І Ісус Христос так само починав з общини, з дванадцяти апостолів, сімдесят апостолів. І е, я думаю, це от куди ми маємо рухатися. От такі сім'ї духовні, такі парафії духовні, е, от ми маємо створити, і створюються вони, і, ви знаєте, дуже приємно бути долученим до цього процесу, і е, дуже приємно бачити, як люди організовуються і як вони потім висловлюють свою радість духовну. Знову ж вертаємося до колядок, про яких, про які ми говорили.
Бачите, можливо, ми не будуємо за кордоном храмів ще й через те, що ми відчуваємо, що ми в гостях. Але в Україні ми вдома, і хочеться, коли ти вдома, як добрий господар, мати все належним чином, тому що ти вдома і це твоє, щоб потім це гарно, достойно передати для нащадків. Ем, наприклад, уявимо, ось наше відео переглянуть віряни наші, переглянуть українці, і вони їх зацікавить це питання, де наш храм, де наші люди, де громади, де свої, де рідні. Яким чином, де можна знайти інформацію про наші храми, де вони, в якому, в якій країні, в якому місті знаходяться. І, можливо, якщо ось українці православні розуміють, що їх є достатньо, яка, до речі, кількість потрібна людей, щоб організувати свою парафію і запросити священника? Ось таке питання.
Ну, по-перше, таку, таку інформацію можете подивитися на сайті відділу зовнішніх церковних зв'язків, це раз. По-друге, в Гуглі просто загуглити парафію У П Ц там, там, там. Ось звертатися до нас можна до владики Мелетія, хто знає, голови відділу зовнішніх церковних зв'язків митрополита Чернівецького Буковинського, до владики Веніаміна, який за кордоном у нас займається там закордонними парафіями, до Блаженнішого напряму можна писати, зараз до мене можна писати в Фейсбук, є і зараз комунікації досить такі легкі в цьому плані. Та навіть в Фейсбуці зайти, там подивитися, в соцмережах просто прогуглити. Потім також, знаєте, для того Ісус Христос починав з дванадцяти апостолів. Я думаю, можливо, це така якби цифра, з якої можна почати. Хоча свідчить, досвід свідчить, що от навіть коли є одна сім'я чи декілька людей, які хочуть, які дійсно цього бажають активних, то потім всі інші підтягуються. Важливо, щоб в тому містечку, місті були інші люди, інші, ну, віруючі, тому що, знаєте, коли, допустимо, живе тисячу людей десь, у нас, ну, в певному містечку, ну, середньо статистично, ну, ходить, на жаль, десь три проценти. Ми говоримо про регулярних парафіян, так? І є просто різні, різна статистика, десь люди більш віруючі виїжджають, десь менш церковні. Буває так, що люди приходами виїжджають. У нас є такі випадки, де пів парафії виїхало. Але Знаєте, є парафія, це тоді, коли вона вже зареєстрована, коли вона вже має хоча б сімдесят чоловік і більше, п'ятдесят-сімдесят регулярних прихожан. Ми не говоримо про різдвяно-пасхальних прихожан, це десь покропити, посвятити, прийти. Це, це одна ситуація. Ми говоримо про регулярні, про общини, де є регулярне богослужбове життя. То це вже можемо вважати парафією, де от, а, скажімо, є душпастерські осередки або місії, да, де людей там десять-двадцять чоловік, де немає, де вони, умовно кажучи, живуть десь далеко, де немає священника постійного, куди священник має стабільну парафію в одному місці, але окормляє, приїжджає раз у місяць, два рази в місяць, буває навіть, умовно кажучи, по суботах служить в одному містечку, а по неділях вже в великому місті. Це залежить. Але, знаєте, я думаю, що от Господь каже, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там я посеред вас. Так? Тому де навіть двоє чи троє, я думаю, треба починати з двох, так? От двоє чи троє зберуться, ось, а вже скільки виросте, то це вже залежить від, від людей, від е, трудів священника. Ось, тому що зараз час сіяти, зараз час сіяти, хоча ми вже недавно посіяли, але вже плоди ми бачимо. Ось, і дуже приємно спостерігати, як посіяне росте.
Дійсно, ви праві, і це тішить, це радує, це додає такого оптимізму, віри, що все стає на краще і все обов'язково буде на краще. Віра за кордоном, наші храми, священник, який об'єднує прихожан, стає більше, ніж просто церковна малесенька громада, це частинка дому, частинка сім'ї. І знаєте, коли так ти вже там живеш, освоїшся, ти розумієш, ага, потрібно якось думати на майбутнє, хоч, можливо, воно і не певне. І коли ми говоримо про майбутнє, ми завжди згадуємо молодь, діти. Як в цьому плані здійснюється, можливо, є якісь ідеї, можливо, є якісь анонси, що, що ми можемо зараз проговорити, або те, от той добрий приклад, про який ми можемо згадати, який буде саме цікавий для молоді православної за кордоном.
Mm. Ну, взагалі, дійсно, молодь – це особлива, і діти – це особлива категорія нашої пастирської опіки. Ми про це думаємо, от, і робимо в силу можливостей. В Іспанії в вересні місяці минулого року було, було перше зібрання православної молоді, було більше сімдесяти людей, мало приїхати більше, але завжди, знаєте, комусь не виходить. Цього року ми плануємо також зібрання саме західноєвропейської молоді, української молоді Західної Європи. Попередньо це може бути в Італії, ось, і ми це робимо саме поки що орієнтовано на молодь Західної Європи, тобто ті молоді люди, які жили до війни тут, хто родилися також, у нас також є таких вже багато, немало, скажімо так, і Ті, особливо, хто виїхали, тому що нам потрібно зберігати свою культуру, віру, нам потрібно, щоб молодь одружувалася, як нам потрібно. Ми хотіли б і дуже бажали би, да, і виходила замуж і одружувалася на своїх. Звичайно, що це факт, що буде й багато міжконфесійних, міжнаціональних шлюбів зараз при такій кількості, що зараз в Європі біля шести мільйонів живе наших українців. Але хотілося б зберігати це. Тому е, у нас такі плани, вони будуть пізніше анонсовані, але плюс сімейне, сімейні, сімейне служіння, тому що сім'ї розділені, ви знаєте ситуацію краще мене, тобто пастирської, якби, роботи дуже багато за кордоном. От, тому це, це дасть Бог буде, ми будемо це робити. І я скажу, що форум в Іспанії, який був у вересні місяці дві тисячі двадцять третього року, він був дуже успішний, і важливо людей збирати, щоб вони бачили, що вони не одні. Одна дівчина, яка приїхала на форум, сказала, що я думала, що я одна в своїй країні, чи в своєму місті там, чи нас декілька, а тут нас так багато, і це нас надихає, так? Тобто, і мені хотілося б, щоб і в Україні, і за кордоном люди об'єднувалися, наші, е, знаходили нові форми служіння, просто спілкувалися, спілкувалися як починати з Зуму, як ми з вами, а далі потім вже зустрічатися реально. Тому от такі в нас плани.
І, і, і плани хороші, і вже і зроблені справи теж дуже хороші. Дай Боже помочі вам, і священникам, і активним молодим людям, які будуть займатися такою місією. І говорячи про саму місію, ми розуміємо, що ну, не все так позитивно, і багато викликів і там є за кордоном. Ем, що найважче? Що найважче для священника, для церковної громади?
Хм. Хочу подумати зараз, щоб вам відповісти. Е, що найважче? М,
Бо, знаєте, навіть ви говорили, що, е, вибачаюсь, ви говорили, що ми служимо в пристосованих приміщеннях, немає конфлікту між різними, конф-, різними конфесіями, різними навіть, скажімо так, християнськими протестанти і православні, от церковними домінаціями, як відбувається в Європі.
мгм, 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 мгм. Ні, це, дивіться, тут навпаки, е, в цьому плані е, ми бачимо, що е, сьогодні, е, знаєте, я скажу річ трагічну, але дуже, мені здається, е, це буде гола правда, що зараз ми бачимо, що протестанти, католики, англікани, християни інших конфесій ведуть себе ближче і краще, більш по-християнськи, аніж наші православні. От якщо порівняти з тим, що робиться в нас в Україні.
Мгм.
Е, І дійсно ти бачиш, е, те, наскільки по-християнськи ставляться християни іншої конфесії до нас. І так само і це викликає таке саме ставлення від нас до них. Тому це, це, це трагічно, це велика проблема, коли, вибачте, православні виступають проти православних, виганяють з храмів, агресія, ненависть, остракізм. А зі сторони католиків, протестантів, англіканів, інших конфесій ми бачимо таке справжнє християнське ставлення. І тоді виникає питання, оце євангельське, а хто є ближній мій? З притчі про милосердного самарянина. Розумієте, а хто є ближній мій і хто дійсно по-християнськи ставиться? Деколи нас кажуть, от ви там служите там в там, храмах іншої конфесії, чого ви не служите там з П Ц У і тому подібне. Знаєте, ну, а, а ви подивіться, як вони ставляться. Якщо в той час, як прихильники П Ц У нас виганяють з храмів, <laughs> то інші люди нас пускають. Ви знаєте, на Пасху я служив минулого року в Римі, і священник католицький, який дав нам храм, він прийшов, каже, мені дуже приємно, що е, е, ви, ваша община, ваша громада змогла відсвяткувати Пасху Христову тут. Е, ось. Розумієте, якщо ти живеш по-християнськи, тобі дуже приємно, що да, вони, ми інші. У нас також між православними католиками непроста ситуація була, ось, ми знаємо історію, але, можливо, та історія має пройти для того, щоб ми зрозуміли, що є справжнім, щоб оця вся, це наносне, ця вся, все те, що в нас було негативне, що воно відійшло, щоб ми це переоцінили. Оце, напевно, дуже добре. Це, напевно, дуже добре. Що найважче? Я скажу, що найважче, напевно, коли немає людей, коли немає підтримки. Ось. Бо коли навіть мало людей, от ви знаєте, я скажу, що, що приємно. Приємно, коли люди хочуть. Хай навіть їх буде небагато, хай не буде, не буде двісті, це хай буде десять чоловік, але коли люди приходять і хочуть, хочуть молитися, все. Найважче, напевно, коли немає людей, але в нас такого майже немає, тому що де немає людей, ми туди не йдемо. Ось, тобто сіємо там, де є поле. Ми сіємо скрізь, звичайно, але ми бачимо, що проростає в тому чи в іншому місці. А ці всі труднощі, приміщення, міжконфесійні відносини тут, слава Богу, нормальні. На жаль, я вам скажу дійсно, що коли ми розміщуємо інформацію про наші парафії в соцмережах, то починається хейт, ненависть зі сторони прихильників П Ц У, а також греко-католиків, а також просто світських людей, які там політизовані дуже. На жаль, це є. Ну, але це, знаєте, не на центральному рівні, а просто на місцевому рівні, і я цим не хочу звинуватити керівництво цих конфесій з однієї сторони, але просто от люди так, так є. Українці розділені. І, на жаль, це бачать і інші люди, і інші зовнішні люди, я маю на увазі європейці, так, і І, і не намагаються, кажуть, ну ви розділені, ви не несіть цієї, цієї, цієї розділеності в, в діаспору. Ми її не несемо, і ми навпаки кажемо, будь ласка, нехай відкривають інші конфесії, П Ц У, греко-католики, все. Ось і е, наша принципова позиція не е, нести цього розділення. Ми збираємо своїх віруючих, вони своїх. Е, тобто, знаєте, є е, велике поле, яке потрібно обробляти.
Мгм.
Ми ж не беремося всі за одну лопату, ось, і копати. Да, в кожного є своя лопата, своя частина <laughs> поля, і кожен працює, трудиться і все, тому що роботи просто багато, не встигаєш реально.
Так, так.
От я би навіть сказав, що в діаспорі більше позитивних моментів, важких.
Мгм.
Тут не кожен зможе зі священників.
Мгм.
У нас є випадки, коли священники поїхали, попробували і вернулися. Є специфіка служіння. Тут потрібно йти до людей, тут потрібно жертвувати. Наше священство таке жертвовне, я вам скажу, тому що і воно жертовне в Україні, і жертовне тут. Ви знаєте, коли нас забирають храми, то е, виганяють наші священники, потім приїжджає священник з відомої конфесії і каже, мені там десять тисяч гривень зарплату, ось такі-то, от вас на, на, на Рівненщині, на Волині, я особисто такі випадки знаю.
Так.
А люди кажуть,
Тільки вас переб'ю, да, хвилиночку, що десять тисяч – це вже у вас застаріла інформація.
так. А, це застаріло, да. Ну от років два назад було це так, от, і потім е, <laughs> кажуть, чекайте, а наш батюшка за дві тисячі гривень служив, але мав господарство, якось виживав, розумієте?
Да.
Тобто е, батюшка е, е, готовий трудитися, готовий жертвувати чимось, а не прийти і прийти на все готове. Ви знаєте, тут же ж в Європі ти не прийдеш, не забереш храм, не виженеш, розумієте, такого тут немає, тут треба просто трудитися з нуля. І, можливо, один з елементів нашого успіху, успіху, якщо так можна сказати, все-таки, да, полягає в тому, що духовенство готове трудитися і чимось жертвувати. Частина наших священників працює. Ну, працює на світських роботах тут, за кордоном, от, і при тому всьому вони ще і встигають служити, і з людьми займатися, трудитися. Тому це, це, це приємно це бачити. І я думаю, що такі служителі, які от готові так трудитися, за ними підуть люди, за ними йдуть люди. І е, майбутнє нашої церкви саме в таких батюшках, в таких молодих е, тепер семінаристах, чи хто хоче йти на священником, тому що це лідер, я так по-світському скажу, духовний, е, адміністративний, е, це осердя, навколо якого збирається, збирається, збираються люди.
О, так, дійсно. І ось ми в відповіді вашій ви згадали, що коли розміщується інформація, потім може відбуватися оця така провокація, місце відо-, має місце. І теж я підписана на декілька груп закордонних наших, пара-, наших парафій, там, де є люди, надзвичайні групи, не церковні, а просто наших людей, які виїхали за кордоном. І теж я була свідком цього, коли розміщується інформація, а потім ідуть такі вкиди, які, які, не знаю, вони націлені на те, щоб провокувати людей між собою. Тобто Те, що постійно є в Україні, закидається туди якась інформація про нашу церкву, яка є недійсна, і ціллю цієї інформації, напевне, знову ж розділяти людей. Те, що ми згадували, і те, що є жахливим, як для нас, і для нашої нації. Ось, а щодо молодих священників, щодо семінаристів, щодо священників за кордоном і взагалі і в нас, то дай Боже вам і сил, і терпіння, тому що час непростий, а духовна опіка зараз дуже потрібна, того що люди втомлені, люди замучені фізично. А що може відновити, це ось така духовна підтримка, благодать. Ось і одне цікаве питання, все ж таки, тому що я не, не, недостатньо обізнана в цьому. Тобто парафії Православної церкви України за кордоном є? Теж є.
Ну, формально немає, тому що Томос їм це забороняє робити. Десь вони в складі Константинопольського патріархату, десь вони незрозуміло в якому статусі. Ось тому, е, наскільки ми бачимо, ми не дуже і спостерігаємо за ними, але їх ми бачимо небагато. Ось, і таких ось активностей великих ми не бачимо. Тобто, зрозуміло, Різдво, Пасха, люди приходять, будь ласка, вони також мають право, це їхні питання, хай трудяться, я вже сказав, ось, зовсім нема питань, але формально так, але і ми не бачимо якогось такого великого, ну, зі сторони, можливо, я не маю всієї інформації, якоїсь такої активності і саме регулярних прихожан. Я маю на увазі таких общин, де були б регулярні служби, тобто вони є, але їх набагато менше і по чисельності людей менше, в них менше церковних людей, я би сказав так. У нас процент церковних практикуючих людей, є таке на Західній Європі, практикувати віру, да, практикуючих людей в них менший, а в нас більший. Тому що і саме тому е, ну, е, наші парафії, вони, наші громади, вони такі більш стабільні, я би сказав так.
Угу. Зрозуміло. І ось зараз ми записуємо нашу розмову в переддні, в переддень святкування ще одного великого свята з циклу різдвяних свят, з циклу святок, це Богоявлення, Водохреща, як називають його в народі. Як це свято будете святкувати ви, де будете, можливо, це можливо оголосити, де ви будете проводити літургію? Ось, і, можливо, громадяни наші, які побачать це відео, будуть знаходитись десь близько, теж захочуть долучитися.
Ну, в нас дійсно буде звершуватись богослужіння як дев'ятнадцятого числа, але це серед тижня, так і будуть наші парафії освячувати воду двадцять першого числа в неділю, тому що за кордоном така специфіка, що в неділю краще, більше людей збирається. У нас буде богослужіння в Мілані, я в даний момент знаходжуся в Мілані, ось, але вісімнадцятого числа напередодні буду освячувати воду в районі Венеції, біля Местре, в цій, в цій частині. Там також громада людей збирається. Ну, але крім того, буде і в всіх наших парафіях будуть регулярні богослужіння. Це також день, коли день, а то дні, коли люди також збираються освятити воду і прийти, поспілкуватися. І багато нових людей приходить. От і це нам дуже приємно і радісно.
Дякую, дякую, отче. І у вашому лиці вітаю вас, і у вашому обличчі вітаю всіх наших священство, наше за кордоном і всіх наших прихожан з таким великим святом, святом Водохреща, яке ми очікуємо, і дасть Бог, матимемо можливість святкувати.
Дякую, до зустрічі.
До зустрічі.